Створення в області дитячого футбольного центру та новації у системі підготовки юних гравців. Ці та інші питання розглядалися на останньому у нинішньому році засіданні обласної федерації футболу. На його початку голова федерації Сергій Ларін нагородив призерів чемпіонату області серед аматорів. Вперше його переможцем стала команда «Буревісник» із села Петрове Знам'янського району. Далі учасники засідання проаналізували роботу федерації у нинішньому році. Особливу увагу приділяли розвитку дитячо-юнацького футболу, говорить перший заступник голови обласної федерації Віктор Безсмертний.
В этом же году было Евро две тысячи двенадцать среди школьников. Вы знаете все, что наша команда ЗОЖ номер четыре стала бронзовыми в Украине вот, э, среди общеобразовательных школ.
Голова обласної федерації футболу Сергій Ларін каже, система підготовки юних футболістів потребує термінових змін.
Мы неправильно воспитываем, честно говоря, детей. То есть мы их нацеливаем на результат, пять играют, а десять сидит. Чтобы мы нацеливали наших тренеров, те, которые с детьми, не обязательно там выигрывать будь какой ценой, там, а готовить э, действительно, а, э, будущих профессиональных спортсменов, б, тех, которых будут играть где-то там в низших лигах, и с, просто нормальных людей.
Керівник обласної федерації акцентував увагу присутніх і на питанні розвитку матеріально-технічної бази.
В любом случае нам все равно нужен крытый большой зал. Это для тренировок зимой и футболистов, то есть для того, чтобы они поддерживали функционал.
Один із заступників голови федерації Виктор Тюпа розповів про свою ідею створити у селі Покровське Кіровоградського району дитячий футбольний центр.
Мы хотим, кроме поселка, сделать спортивно-оздоровительный комплекс, гостиничный комплекс. Спортивно-оздоровительный комплекс будет включать бассейн, большой зал для футбола, для мини-футбола, кроме того, тренажерные залы. Что касается, это внутренняя часть, что касается наружной части, это пять полей, одно из них искусственный, четыре обычных.
За попередніми підрахунками, лише вартість будівництва полів – двадцять п'ять мільйонів гривень. Тож сьогодні ведуться переговори з потенційними інвесторами. Голова федерації підтримав ці починання, проте зазначив, спочатку потрібно розробити і затвердити проектну документацію. У планах ініціаторів створення центру залучити до реалізації проекту і президента Федерації футболу України Анатолія Конькова.